Яблуневий спас або свято Преображення відзначають сьогодні православні християни. З самого ранку в храмах тривають богослужіння, люди освячують фрукти нового врожаю. Валентина Доброта серед них зараз, і вона на прямому зв'язку з нами. Валентино, ви вже яблука освятили, людей багато, що видно?
Доброго ранку. Особисто я яблука нового врожаю ще не освятила, але ревні віряни у храмах від самого ранку із кошиками в руках та святковими букетами. Святкова літургія у храмах, принаймні у храмі Святого Миколи Притиска, де зараз я і знаходжуся, вже закінчилася.
Святом, святом Преображення Господнього.
І тут вже освячують час від часу плоди нового врожаю. Яблучний спас – один з найкрасивіших церковних обрядів. Освячення яблук у кожному храмі Києва триватиме протягом дня, десь до години до четвертої, оскільки у великих містах люди до церкви не йдуть організовано в усталений час, як це відбувається в селах та маленьких містечках. Також біля храмів розвернулася торгівля не лише яблуками, продають груші нового врожаю, сливу, малину, полуницю, мед та святкові букети з лікарських трав для тих, хто не встиг їх освятити на святого, на Маковея. Яблучний спас – це друга назва сьогоднішнього свята. Його ще називають преображенням Господнім. Це святом церква сповідує поєднання у Христі людського і Божого. І саме це свято відкриває для людини Бога.
Це свято не тільки освячення овочів, фруктів і всього того, що Бог дав людині, а в першу чергу пізнати Бога через Сина Його.
Сьогоднішня святкова страва – це печені яблука. Вважається, що лише від сьогодні можна їсти яблука нового врожаю. Раніше, щоб берегтися від гріха, так і робили. Але час вносить свої корективи.
Ну, кажуть баби старі, що не можна їсти яблук до Спаса, поки не освятиш.
Але все одно їсти.
А що їсти?
Ні, ще не їли. Сьогодні почнемо.
І ви можете себе стримувати?
А чого не можна? Все в житті можна стримувати, не тільки це, а те, що положено, те й робимо.
Ну і вважається, що саме від сьогодні починається осінь, ночі стають холодними. Ми вже їх відчули. Студія.
Спасибі, спасибі, Валентино. Валентина Доброта побачила, як святкують Яблуневий спас у Києві. Дякую.